Щовесни в Україні починають торгувати первоцвітами. Масовий збір для продажу призводить не тільки до їх зменшення, а й повного винищення. Первоцвіти належать до рідкісних і зникаючих видів рослин, більшість із яких – підсніжники, проліски, крокуси, білоцвіт, сон-трава тощо – занесені до Червоної книги України. Збирання чи викопування цибулин цих рослин заборонено й дуже шкідливе для природи тим, що не дає можливості рослинам утворити насіння. Аби запобігти знищенню квітів і рослин, які розпочинають цвітіння з перших днів березня по кінець травня, в Україні традиційно запровадили операцію «Первоцвіт», де правоохоронці та представники Державної екологічної інспекції виявлятимуть незаконний продаж рідкісних рослин. Перевірки здійснюватимуть не лише на ринках, а й на вулицях міст. Незалежно від того, чи ви продавець червонокнижних квітів, чи покупець, вас очікуватиме штраф від тисячі сімсот до трьох тисяч трьохсот гривень. Ранньоквітучі рослини однаково прекрасні, але милуватися ними варто в природних умовах. В жодному разі не зривайте ці квіти та не купуйте букети з ними, оскільки вони є рідкісними видами флори України, які в дикій природі на межі зникнення. Окрім того, первоцвіти є надважливою ланкою харчового ланцюга. Без них можуть загинути ранні комахи. Тож бережіть природу, будьте свідомими та законослухняними громадянами.